На, та й на стіл яйце поклали, і плаче баба. Не плач, діду, не плач, бабо, заспокоює їх ряба. Ще знесу я вам яйце, вже просте, не золоте.
Красунечки прийшли до мами, мама миє посуду, вони сіли поруч на плитці
Я буду перечи... Я буду, я буду перечитувати.
і перечитують книжки.
Жили собі дід та баба, і була в них курка ряба з роду гарненька, не знали. Та ось курка здивувала.
Горенька.
Знесла ряба не просте яєчко, а золоте.
Крас...
Дід хотів яйце розбити, став його він колотити, молотком його бив, бив, пальці сам собі при... забив. От біда, ну що робити, як яєчко це розбити? Баба каже, а ну я, де качалочка моя? Тепер баба клопіт мала, от качалочку полом... от качалку поламала, аж втоми... аж втомилася, здається. Золоте ж яйце не б'ється, стала баба горювати. Тісто чим тепер катати? Що робити з ним, не знали, та й на стіл яйце поклали. Мишеня на стіл стрибнуло, хвостиком своїм махнуло, і яєчко покотилось. Бах, упало і розбилось. Плаче дід і плаче, і плаче дід, і баба плаче. Ряба курка, ряба курочка кугдаче. Не плач, діду, не плач, бабу, заспокой їх, її, заспокой їх ряба. Ще знесу я вам яйце, вже просте, не золоте.
О, і Гануся, бачу, дочитує.
Мама.
Там таке написано, да? А як каже там свиня? Як вона каже?
Отак свиня каже.
Так? Гануся, як та свинка каже? Ох, вовк, а вовк як він каже?
Давайте, давайте, давайте я вам буду нагадувати. Цей рибалка діло знає, сітку між гілок сплітає, не на рибку він чатує, а на дрібних комах полює.
Ау.
Склавши вісім ніг чи рук, за листком сидить.
Хто, Гануся? Правильно ти сказала, павук. Ти бачила, як вона сказала?
Так.
<laughs>
Павучок.
Гануся, що ти таке робила? Що ти таке робила?
Дядь, дядь, де? Дятел дзьоб великий має, ним він дерево довбає.
О,
Попадеться короїд, буде дятлові обід. Дятел дзьобом тук-тук-тук, хто там під корою?
жук.
Жук, да.
Жук Ганусь.
В лісі цілу ніч блукав, здобич там собі шукав, а над ранком ліг, замовк, задрімав у лісі.
Хто задрімав? Вовк. Молодець. Чуєш? У.
Скрізь вишукує звірятко, це малесеньке звірятко, сіра шубка, довгий хвіст, зовсім невеличкий зріст. В лісі в полі найдрібніша, виглядає з нірки. Хто?
Хто виглядає, доць? Миша. А в тебе вовк, так?
Цюп цюп.